Гроші, банківські картки, виписки з банків. Що треба мати з собою, вирушаючи у безвіз Європою? Які документи мати з собою, аби на кордоні митники не завернули? Ганна Бука поспілкувалася з молдаванами та грузинами, які вже мають досвід поїздок без віз.
Это наш билет на самолет. Это в Диснейленд. А вот паспорт.
Із десяток європейських штампів і, головне, повний рюкзак харчів.
Куча еды, пару футболок, пару носков и больше ничего не надо.
Скажем так, основное это еда.
Ігор з Молдови. Ця країна перша серед пострадянських три роки тому отримала безвіз. Хлопець одразу почав цим користуватися і каже, вивчив усі тонкощі перетину єврокордону. Українцям наперед радить не хвилюватися.
У меня могут спросить подтверждение бронирования. У меня всегда в телефоне она с собой. Могут спросить, есть ли деньги. Я говорю, конечно. Как же в Европе без денег? Вот. Спрашивают, если я могу куда-то обратиться. Я говорю, да, в Европе есть друзья. Ну, экс- импровизация, экспромт, они же все равно ничего не проверяют.
Чи й в українців буде все так легко? Родина Єрмоленків всіх правил ще не вивчила. Біометричний паспорт у них поки лише у маленької Роксани, а у батьків іще старого зразка з візами. На малечу якісь окремі документи, так?
Чи легше. На малечу, е, ну, якщо вона подорожує з батьками, то, наскільки я знаю, ні.
Разом так. В аеропорту Бориспіль серед пасажирів безвіз нині головна тема, але вірять в нього не всі і кажуть, про всяк випадок ще таки підуть за візами.
Чекаємо, чекаємо. Ну, поки, поки з візами.
І ось тепер українці замість готуватися до свята напружилися і знов себе накручують. Мовляв, безвіз у нас якийсь неповний. На кордоні вимагатимуть мало не довідку з ЖЕКу. Тож як усе працюватиме на ділі? Т С Н вирушає питатися не в політиків, а в практиків. Доброго дня!
Доброго дня вам.
А при вильоті з дому мені більш ніяких документів не потрібно?
Ні, більш ніяких, тільки паспорт, все. Скажіть, будь ласка, а куди прямуєте зараз?
Литва. Якщо на тому боці кордону з Є С мене не впустять, за чий кошт мене депортуватимуть?
Вибачаюся, але це питання не в моїй компетенції.
Тут випустили, а там не впустили. Це найпоширеніші страхи українців. Але фахівці обнадіюють, європейці до безвізу українських прикордонників давно готували. І ще до Євро двадцять дванадцять попросили встановити спеціальну систему перевірки документів, а за два роки дії біометричних паспортів Є С не зафіксувало жодної підробки. Тож в нас вже є певна репутація.
Неодноразово протягом чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років приїжджали європейські комісії, наші колеги, партнери перевіряли нашу готовність.
Доброго дня! Далі ми рушаємо в Литву. Ця країна досі чи не найкраще видавала українцям візи. Дорогою литовці нас наперед вітають з безвізом, але одразу й попереджають про мінуси безвізу. Коли Європа відчинила їм двері, громадяни масово чкурнули у багатші країни.
И до этого тоже уезжала, но не так много, но когда я А Е С открылся, тогда, конечно, уже цифры большие.
Чи не боїться Європа напливу українців, через які помилки з документами можуть нас не впустити? І скільки грошей треба мати, щоб стати бажаним гостем? Ми питаємося у тамтешніх прикордонників, але раптом чуємо лише загальні фрази.
Before arriving to any European Union membership, they should already know what kind of documents they should submit during the passport control for the officials.
Перш ніж прилетіти у будь-яку країну Є С, ви маєте чітко знати закони і прочитати, який набір документів маєте пред'явити під час перевірки у прикордонника.
Отже, із червня успіх наших гостин у Європу залежить виключно від оцих людей за склом. Прикордонники влаштують нам фейс-контроль і мають право не пояснювати причини відмови. Цього разу в нас був класичний пакет документів для перетину кордону без візи. Квитки в обидва боки, бронювання готелю, страховка. Але ми забули про виписку з банку. Пані перепитує, чи є в нас гроші, і підказує сорок-п'ятдесят євро на день – це мінімум, аби для вас відчинилися оці автоматичні двері. Ось цього набору документів мало би бути достатньо, але литовські прикордонники усіх секретів не виказують. Утім, якщо відповідь все ж таки негативна і, не дай Боже, вас далі от тих дверей не пускають. Людина залишається у так званій стерильній зоні. Вона така ж сама, як і оця зона перельоту, але на першому е, чи другому поверхах. І там пасажир чекає вже відльоту додому. Тим часом рейс із Кутаїсі заходить на контроль. Заза та Іраклій уперше користуються безвізовим режимом. В нього вірять, але, як і більшість пасажирів, мають про всяк випадок запрошення про мету подорожі.
Приехали на э, этот, выставку вин. На конференцию.
Із цього літака у стерильну зону ніхто не потрапив. Грузини сподіваються, невдовзі так само просто буде й українцям. Що спрашивали?
Ничего, ничего вообще не, не спрашивали. Без виз, без проблем. Желаю гражданам Украины то же самое.
Ганна Бок, Андрій Поставець, Дмитро Опанасенко, Олег Гусенко, СПЕЦКОР, два плюс два.